Доброго дня, шановні. Там хлопці з Дніпровської групи попросили, щоб розказав, як ми форміруємо нуклеуси на сто сорок п'яту рамку. Тому ми вже вирішили розказати, як нуклеуси, як ми потім після нуклеусів з них відводки робимо з цих, ну, нуклеусів, і як качаємо мед, соняшник, акацію і по скільки. Ну, так як за одне кіно воно буде довго, ми не знімемо. Сьогодні знімемо про нуклеуси, а ви дивіться, там буде час, то Андрюша ще зніме. Значить, дивіться, як ми оце все робимо. Починається. Сформірували. От на сьогоднішній день у нас стоїть на поддоні, де шість должно бути нуклеусів, стоїть три якби відводка. Значить, із них два ми продаємо, один остається, і ми будемо заповняти шість нуклеусів, це дванадцять маткоміст. Значить, дивіться, оце в прошлому році було тут шість нуклеусів. Ми із них матки реалізували, оставили три нуклеуса з матками. От сьогодні ми маточку реалізовуємо, беремо перегородку цю, піднімаємо на п'ять-шість міліметрів, якби вони за ніч об'єднилися. І цей нуклеус об'єднився. І потім через газетку ми скидаємо. Це воно виходить в серпні місяці. Скинули, виходить, оце в нас отакий отводочок.
Це з двох цих нуклеусів.
Да, з двох нуклеусів такий отводочок вийшов.
Угу.
На п'ять-шість рамочок. Ну тут пчолка вся ж молода і, это, і маточка серпнева. Значить, із них два, оце прийшла весна у нас. Ми два, ось вже з цієї сторони покажу, тут продано, чи, ну, реалізовано, скажімо, по одному оставляємо.
Угу.
І тепер у, будемо в травні місяці, хлопці забирають прямо з цими, ну, приїхали з ящичками, і мені їх привозять в, на початку травня. Ми розставляємо ось ось шість штук, і один цей, що лишився, це виходить по рамочки розплоду ставимо. Ну, на сьогоднішній день я поняв, що краще оці, що получились, ми відвозимо на другий точок їх, і потім, коли форміруємо е, о, нуклеус, Тут, якщо ми його оставимо, беремо рамку розплода, скільки б не трусили пчели, воно все злетить, і він, виходить, якось як неповноцінний. Одна молода пчела, стара вся влетіла. А так ми дивимося, ага, сьогодні в нас лишилось там двадцять маточників. Ми раз поїхали туди, взяли двадцять рамочок розплода з пчелою, приїхали, збризнули, щоб вона не злітала, по рамочки з пчелою розставили рамочку з корма, і виходить краще заповнений буде нуклеус, чим оце, ну, з місної цієї натрусили.
Це, дядь Міш, одна сто сорок п'ята рамка з пчолами і один маточник.
З пчола, да, да, от, да, одна рамка з розплодом ставимо і одну з кормом, і заставну. Поставили на сто сорок п'яту заставна і <clears throat> поставили маточник. Ну так як виходить, що хлопці реалізовують пакети і просять, ну, пораньше маточники, п'ятого, шістого, а, а виводить якось, ну воно ще морози, ну, не дуже воно виходить хорошо. Поставиш маточник, він должен завтра вийти, матка з нього, ну буває три дні, чотири не виходить. Тому краще ми тепер робимо в нуклеусі виходить неплодка, і неплодку принесли, її кинули, облетілася вона, і тоді вже пішло діло. Воно. То якось отак.
Так, оце ви коли заселяєте, е, по рамки пчоли і рамки корма, це ви, виходить, ділите на дві частини.
Да, на дві частини його, це він як восьмирамочник у нас. Ділимо на дві частини, його вставляємо, це ж перегородку, степлером целофанчик прибив я сюди друг вітром.
Угу.
І так воно до самої осені, поки аж не соєдиняємо. А синям я що доказав, на п'ять міліметрів підняв тут, як цю матку реалізували, ця осталася.
Ага.
Вони за ніч ці зійшлися, пчолки, а цей повністю ми витягли перегородку, вони об'єднилися, і потім беремо газету, положили, зверху цей корпус сюди поставили і все. І так воно в зиму йде. І получається матка, воно буде в кожному ж по рамки розплода є уже.
Угу. А матка на оці всі відділення одна остається, да?
Воно. Да, оце ж ось ж воно й получається.
Оце ж отак воно, типа, з двох нуклеусів по, по дві частини, получається одна.
Ну, да, оце ж воно ось, получ-, ось ж бачиш, газета получилася, і так воно, оце ж, ну ось воно, бачиш.
Угу. Ясно.
Оце ж ми осінню в жовтні місяці кормушечка, потрошку сиропчик підливаємо, і вони тоді як на дрожжах.
Угу.
<clears throat> Для експерименту, що ми зробили осінню, хлопці казали, та вони в тебе до лютого доживуть і потім гибнуть.
Тинка. Ага.
Тут була перегородка і там і там матка.
Тобто внизу було дві матки.
Да. Ми поставили зверху корпус з перегородкою, третю рамочку Літом же ж у нас, ну, зразу дві, а потім літом уже тут три рамки, з цієї сторони, з цієї. Ми крайню з медом поставили зверху сюди, і одну ще принесли, ну, показували з того вулика, ну, як ото, з ма- магазинів, мед поставили сюди. І оце воно перезимувало, і дивіться, що воно має. Де наш димарьок? Зараз ось витягнемо.
А скільки у вас тут маток в цих корпусах?
Оце ж дві матки.
Тобто отут одна і тут.
Про...
Тобто у вас був полукорпус внизу, і ви просто зверху на нього ще поставили один з медом.
Да. Постав, да, да, з медом поставили.
Угу.
І ось що ми отримали на сьогоднішній день. Ось вже тут, бачиш, розплодик є. І ця рамка.
Це у нас сьогодні двадцять шосте березня. Угу.
Цю зараз і ту рамку ще витягнемо. А де щось?
Ну це фактично вони так і заходили в зиму на двох рамках.
Да-да-да, воно.
І так і вийшли.
Це просто, понімаєш, ну воно осталося. Тепер можна маточку, наприклад, зараз реалізував, а сюди підстав нуклеус. Ну, ось дивися, вже на двох рамочках. Я просто її нікому нічого не даю. Хочу подивитися, що до соняшника з них буде.
Угу.
Так вона вже воно десь внизу, бачиш, пішла сіять.
Ну це ви їх е, е, осінню кормили чи не кормили?
Цю осінь не, не кормив, тому що тягали вони в жовтні місяці якусь падь.
Угу.
Чого то ж і вулики, бачиш, обділані. Я завжди, ну, сахарем їх п'ять-шість кілограм даю сахар. А це ж воно все залите було медом цей год, ну буде наука. Надо забирати, а лучше цукор давати. Хай там хоч обзивають, чи сиропчик, чи як так. Результат, а так я ж говорю, ну вулики. Воно, це мама колись мила і це. Ми ж здали аналізи, ну, меганом Толі Салтану.
Угу.
Оприділили сорок процентів паді. Та, думаю, вони ж літають у нас цілу зиму, нічого, перезиму. Перезимувало все. Ну тільки ж, хто ж так зимує, коли вони, я ж говорю, бідняжки, мучились. Як ото, єш вода, пій вода, ніколи не будеш какать. Так що лучше ж, да.
Ну да.
А весна ось ось зараз пилок піде, нектар піде, тоді воно буде все нормально. Ну що, поки на цьому кончаємо, а потім розкажемо вже, як робимо отводки і як оце ж мед. Що ми тепер отводки робимо в серпні місяці. З сім'ї, та ж, яка була на соняшнику, ділимо на три частини. Та хлопці ж бачили її.
Угу.
Я ж тоді...
Про це в наступному відео.
Да.